Усім привіт і вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Сергій і я ваш тренер зі стрибків на скакалці. Отже, скакалка. Кому вона потрібна? Та всім вона потрібна. Це є невід'ємна частина спортивного інвентарю не лише спортсменів, але й всіх людей, які ведуть активний спосіб життя та просто хочуть бути здоровими. Отже, сьогодні поговоримо про те, як почати стрибати на скакалці з повного нуля, навіть якщо ви не можете зробити простий стрибок. Розберемо техніку виконання стрибків, роботу ваших рук, а також покращимо ваші стрибки, якщо ви вже вмієте стрибати. Чому взагалі варто стрибати на скакалці? Давайте, мабуть, я дам широку відповідь на це питання в окремому відео. Коли відео буде готове, воно у вас з'явиться посиланням десь тут, у верхньому правому куточку. Можете потім тицнути. До речі, якщо ви вперше потрапили на мій канал і вас взагалі цікавить тема скакалки та навчання стрибків на скакалці, не соромтеся, підписуйтеся, тицніть на дзвіночок, щоб отримати нові повідомлення про вихід нових відео, адже інформації зібрано дуже багато і я буду нею з вами ділитися на цьому каналі. Отже, щоб почати стрибати на скакалці, нам потрібно що? Скакалка. Логічно. Але ж яку скакалку обрати? Їх стільки різновидів. І гумовий шнур, і шкіряний, і металевий трос, і звичайна мотузка, бісерна. І це тільки за шнуром, а ще за типом ручок, звичайні, подовжені, обтяжені і так далі. Я вам скажу простіше, якщо у вас вже є якась скакалка, все супер, навіть не морочіться, беріть її і починайте. Все одно на початкових етапах ви не відчуєте суттєвої різниці між ними. Якщо у вас скакалки взагалі немає, то в якості першої варто звернути увагу саме на бісерну скакалку. Можливо, хтось із вас не знає, як вона виглядає та що це взагалі таке, тому покажу поближче. На поліамідний шнур він дуже міцний, нанизані ось такі бусинки, чимось схожі на великий бісер, тому і назва звідси – бісерна скакалка. Вони також можуть бути різного діаметру, але про це не сьогодні. Отже, чому саме бісерна скакалка? Я зараз дуже коротко. Тому що це універсальна скакалка, яка закриє приблизно 90% ваших потреб у тренуванні. Вона чудово підходить для вашого основного тренування, вона найкраще підходить для трюків і вона найкраще підходить для навчання. Давайте зосередимо увагу саме на навчанні. По-перше, у неї найкращий фідбек від шнура. Що це означає? Коли обертається шнур, в оцей простір між бусинками заходить повітря.
Таким чином скакалка чинить відчутний опір повітрю. Головне те, що ви відчуваєте, де конкретно знаходиться шнур у просторі. Вам не потрібно вести за ним візуальне спостереження чи постійно дивитися під ноги. Ви можете спокійно стрибати із заплющеними очима. Друге. Такий тип шнура через свою конструкцію майже зовсім не плутається. Тобто кількість випадкових спіткань у вас буде мінімальна. Так, давайте, мабуть, на сьогодні вже завершувати з теорією. Я, мабуть, знову ж таки зніму краще окреме відео, де дуже детально розкажу про всі типи скакалок, їх різновиди, переваги, недоліки кожної, де ви зможете раз і назавжди закрити для себе це питання, вибрати ті типи скакалки, які вам будуть потрібні, і все. До речі, якщо ви захочете обрати собі професійну скакалку, то дуже раджу вам магазин jumper.com.ua. Зараз він з'явиться на екрані і пряме посилання буде в описі до цього відео. Там ви знайдете все, що стосується скакалки. Самі скакалки, різні типи шнурів, різні типи ручок, комплектуючі, як це може не дивно звучить на перший погляд, різні аксесуари. А для підписників нашого каналу ще й бонус – знижка у розмірі 15% від вартості товару. Для цього необхідно лише ввести промокод SERGEO15 під час оформлення замовлення або повідомити оператору цей промокод під час діалогу з ним. Так, ну нарешті переходимо вже безпосередньо до практики. У нас же є скакалка, все супер. Тепер нам потрібно підігнати довжину скакалки під наші параметри. Дивіться, тут два фактори, які впливають на довжину скакалку. Перше – це ваші антропометричні дані, в першу чергу це зріст. Ну і друге – це рівень ваших стрибків. Наприклад, якщо ви новачок, то ви будете стрибати, тримаючи руки ширше. Бачите, довжина шнура тоді повинна бути більше, щоб ви могли її перестрибнути. Якщо ви вже вмієте стрибати, ви будете тримати руки ближче до корпусу, тоді довжина відповідно буде меншою. І давайте зробимо так само. Я запишу окреме відео, де детально розкажу, як правильно виміряти під себе довжину скакалки. Коли воно буде готово, воно з'явиться у верхньому правому куточку, натискайте і дивіться. А зараз давайте зробимо дуже просто. Ставимо ножку ось так, робимо скакалочкою ось так, переносимо вагу на скакалку. Дивіться, довжина вашої скакалки повинна бути приблизно без урахування довжини ручки, тобто шнур повинен бути десь на рівні ваших грудей. Або можна спуститись трошки нижче на рівні ребра. Вище і нижче не треба. Оце ваш робочий діапазон. В процесі вдосконалення ваших навичок, коли ваші руки почнуть вже правильно працювати, довжину скакалки треба буде поступово зменшувати. І якщо ви вже класний стрибунець, то довжина вашої скакалки буде до рівня вашого бедра. Ну все, відрегулювали довжину скакалку, тепер вже точно можна починати стрибати. Декілька моментів, на які хочу звернути вашу увагу. Перший. Ми стрибаємо завжди на подушечках. Ніяких повних стоп, ніяких п'яток.
Це збереже ваші коліна та інші суглоби. Уявіть, що ви зараз у своїй квартирі, яка знаходиться на високому поверху, а під вами живуть буйні сусіди, і вам потрібно стрибати так, щоб вони не чули, що ви стрибаєте. Крім того, у нас завжди м'які ноги, ми їх повністю ніколи не випрямляємо. Отак не треба стрибати. М'яко. Другий момент – це позиція ваших рук. Вони мають бути максимально низько та максимально близько до ваших бедер. І обертати скакалку має ваша кисть, не лікоть і не плече. Максимально низько. Третій момент – це висота вашого стрибка. Вона повинна бути лише достатньою для того, щоб ви перестрибнули мотузку. Все. Не потрібно робити якісь, чи задирати ноги, чи вперед їх. Це знову ж таки зекономить ваші сили, додасть м'якості вашим стрибкам і збереже ваші коліна та суглоби. Четвертий момент – це правило. Один оберт шнура – це один стрибок. У той момент, як скакалка б'є об підлогу, ви знаходитеся у найвищій точці в повітрі. У той момент, коли скакалка у вас над головою, у вас найнижча позиція під час стрибка. П'ятий момент. Чим повільніший темп ваших стрибків, тим вище вам потрібно стрибати. Чим швидше ви стрибаєте, тим, в принципі, нижче ви можете стрибати. Швидко, я низько. Шостий момент. Шнур вашої скакалки робить повний оберт 360 градусів. Ваша задача протягом 180 градусів, коли шнур іде перед вами спереду, надавати йому прискорення. Коли шнур знаходиться позаду вас, ви нічого не робите, шнур рухається за інерцією. Ви робите ось такі фліки. Спочатку, це, мабуть, не видно, спочатку ви можете потренуватися без скакалки, роблячи отакі руки руками. Це і є ваша робота. Якщо у вас зараз труднощі зі стрибками на скакалці і ви не можете перестрибнути через мотузку, тоді робимо наступний комплекс вправ. Ми відкладаємо скакалку в сторону і робимо вправу пінгвін. Нам потрібно скоординувати роботу наших рук та ніг. Робимо стрибки і хлопаємо себе по бедрам. Це класна вправа, щоб скоординувати роботу ваших рук та ніг, відчути правильний таймінг стрибків. Далі робимо фліки кистями. Звісно, зі стрибками. Коли ваше тіло злітає вгору, ви робите фліки кистями донизу. Коли ваше тіло знаходиться внизу, ваші кисті направлені вверх. Таким чином ви імітуєте, наче тримаєте справжні ручки від скакалки. Далі робимо вправу, називається свінг. Для цього нам вже потрібна скакалка. Беремо скакалку в одну руку і починаємо ось так намагатися вертикально її обертати.
Одна рука, змінили, інша. Потім додаємо стрибочки. Якщо у вас є дві скакалки, то взагалі супер, можна взяти по скакалці у кожну руку і почати їх обертати. Якщо ж ні, то почергово одна рука, інша. Далі починаємо ловити шнур. Робимо фіксацію шнура. Піймали, зійшли. Піймали, зійшли. Якщо ви можете зробити цю вправу, це означає, що технічно ви робите оберт шнура правильно. Далі знову ж таки робимо фіксацію, але додаємо стрибок перед цим. Робимо стрибок, фіксація. Зійшли. Стрибок, фіксація. Коли відчуваємо, що можемо це робити, робимо два стрибки. Раз, два, фіксація. Три. Раз, два, три, фіксація. 4, 5, 6 і так до 10. Коли ви вже можете зробити 10 стрибків, можете починати стрибати у вільному стилі, у комфортному для себе темпі. Він має бути не надто повільним і не супершвидким. Комфортним для вас на даний час. Коли ви вже навчилися стрибати на двох ногах, можете почергово змінювати вагу на одну ногу, на іншу. Таким чином, я скажу вам по секрету, це навіть легше, ніж стрибати на двох ногах. Чому? Тому що ви даєте можливість відпочити одній нозі та іншій. Ну і тепер зупинимося на розповсюджених помилках, які допускають новачки. Перша помилка – це занадто розведені руки. Ось я стрибаю комфортно, я починаю розводити руки, я починаю, бачите, довжина шнура зменшується. Тобто мені вже важче його перестрибнути. Це перший момент, а інший, я починаю працювати вже не тільки кістями, підключається лікоть, а потім ще й плече. Це важче, і ви скоріше будете виснажені. Друга розповсюджена помилка – це занадто довгий шнур. В такому випадку він просто буде у вас чіплятися за ваші ноги. Третя розповсюджена помилка – це задирання ніг назад. Не робіть цього, це потребує дуже багато енергії і плюс це буде збивати ваш темп дихання. Отак не робіть. Мені вже важко. Ще одна помилка – це два стрибка за один оберт шнура. Раз, два. Не робіть так. Один оберт, один стрибок. Якщо у вас ця проблема, просто або пришвидшуйте роботу рук, або уповільнюйте ваші стрибки.
Ну що, я надіюсь, ми розібрались з питанням, як почати стрибати з повного нуля. Якщо це відео вам сподобалось та було корисним, будь ласка, поставте пальчик догори та підпишіться. Якщо для вас щось залишилось незрозумілим, будь ласка, передивіться відео ще раз, там детально все пояснено, описано, і у вас немає іншого вибору, як просто застрибати. Якщо у вас є ще інші запитання стосовно даної теми, будь ласка, залишайте їх у коментарях, я за можливості всім відповім. Всім дякую за увагу і побачимось у новому відео!